Хочу сьогодні торкнутися важливої для мене теми, яку я шукала три роки. Відповідь на це я не знайшла, тому вирішила сама це створити. І це про те, чому нас всіх намагаються запихнути в якусь маленьку коробку. Будь кимось одним, обери одну нішу. До речі, це зараз для експертів, які просуваються через соцмережі і щось там продають. А, тож, нас всіх намагаються засунути в маленьку коробку. Система, алгоритми, шаблони, тренди, будь як всі, роби як всі. Я дуже часто за ці три роки чула одну і ту ж саму відповідь. Бий в одну точку, обери одну нішу, продавай один продукт, люди тебе не зрозуміють, будь кимось одним. Типу, не, не міксуй все в одну кашу. Але мені завжди було в цій коробці тісно. І зараз багато із вас приходять до мене, і я бачу, що вам теж там тісно. Тому що я не щось одне. А якщо я об'єдную дофіга всього, якщо в мене великий досвід, купа навичок, купа якихось знань, то чому я, мені потрібно бути кимось одним, якщо я єдине ціле? Але, звісно, знайти відповіді, як це все поєднати, щоб мій блог був зрозумілим, це прийшлося пройти тернистий шлях. І зараз я можу це спокійно говорити, що я, мені здається, ідеально поєдную декілька напрямків, а саме, основний – це духовний наставник хроніки Акаші, майстер нейромереж, але не просто побавитися, а саме технології, які вас підсилюють. І блогінг, але не просто блогінг, а душевний блогінг, коли ви йдете не як на роботу, як, як каторга, да? А коли ви біжите до свого блогу, щоб поділитися, як сьогодні з вами, чимось, що мене запалює і хочеться цю енергію вам віддати. І четвертий напрямок – це діджитал-ілюстратор або сакральний художник. І я все це поєдную, і це тільки чотири частини, а п'ята – це бізнес-аналітик, стратег, це п'ять частин. Тому, коли мені казали, бий в одну точку, обери одну нішу, один продукт, мені було дуже важко. І зараз багато хто із вас це теж відчуває. Мені хочеться бути всім, а мені кажуть, маленька коробка, вмістися сюди, в цю маленьку коробку. Тож, до чого я це веду? Що зараз час, коли навпаки всі шаблони рушаться, людям потрібна людина, її енергія, її щирість, чесність, прозорість, її шлях зі всіма цими факапами, помилками, спробами. І знаєте що? Я досі не знайшла експерта, який би допомагав людям е, свою многогранність ще більше розкривати, да, як огранка діаманта, а не ховати його під якимись там е, пластами. І тому я вирішила створити такий проєкт сама. Блог, блог плюс джі пі ті за ручку. Тому що саме так можна показати людині, що блог – це неймовірне місце, де ти можеш створювати свій всесвіт.